Злочин чи недбалість? Представники приватного підприємства стверджують, що їх розвели на 100 тисяч гривень. Користувачеві Приватбанку без його на це відома надали кредитний ліміт у такій сумі, перерахувавши кошти фірмі, що знаходиться у Донецьку. Хакерські атаки, непорозуміння, а чи умисний злочин? У чому ж суть справи, намагалися з'ясувати наші кореспонденти.
Любов Гриник – приватний підприємець, засновниця фірми, з рахунку якої у червні без дозволу керівництва перевели понад 100 тисяч гривень. Послугами Приватбанку підприємство користується 6 років. 3 місяці тому в офіс зателефонували із Дніпропетровська, з чого все і почалося.
12 червня, десь приблизно в 17:30, до нас подзвонили з центрального офісу Дніпропетровського Приватбанку. Жінка представилася, що її звати Надя. Вона повідомила про те, що у нас підвис платіж. Сказала, що не відповідає назва одержувача, але назву одержувача і суми вона мені не повідомляла. Я відкрила програму «Приват24», але нічого у нас видно не було, ніяких платежів не було.
Працівники фірми відразу ж звернулися до Приватбанку, просили блокувати рахунки, змінювали паролі доступу до програми «Приват24», власне, через яку, за словами бухгалтера, намагались здійснити хакерську атаку. Намагалися скасувати добровільно наданий банком кредитний ліміт. Однак тричі платіж, як переконують, був створений у Харкові, блокували, а на четвертий раз пропустили – 108 тисяч і 200 гривень.
То ми і поміняли пароль, і відмінили кредит. Але через 1,5 години з нашого рахунку гроші пішли. Значить, все-таки мої функції, я як клієнт, бачучи якісь незрозумілі речі щодо до операцій на моєму рахунку, я звернулася в Приватбанк. Я попросила пані Надію якимось чином, щоб вона заблокувала рахунок. Вона нічого не зробила.
Донецька фірма, що отримала кошти, займається пасажирськими перевезеннями. Там гроші відразу ж намагалися використати. 40 тисяч із зазначеної суми було перераховано на погашення кредиту на ім'я однієї жінки. 16 тисяч знято в ту ж ніч у трьох різних банкоматах за допомогою корпоративної картки. Решту коштів вдалося заблокувати.
Ну, ніхто у Приватбанку не надав жодної допомоги. Ця жінка, котра заблокувала 3 рахунки, вона бачила хакерську атаку на мою фірму. Вона не приймала певних мір, щоб убезпечити, як працівниця банку, мою компанію від хакерського зняття коштів. Керуючий, знаючи цю ситуацію 5:30, робочий день до 6 години, так само мав би задзвонити на гарячу лінію, яка, напевно, є доступна тільки до керуючих приватбанківськими філіями, і так само якимось чином упередити цю ситуацію, щоб ці кошти не були шахрайським методом зняті.
За гарячими слідами Любов Гриник звернулася в прокуратуру і зараз справу розслідують правоохоронці.
Наразі зараз відкрите кримінальне провадження, проводяться слідчі дії. Слідчі виїхали до міста Дніпропетровська, Де в цій фінансовій установі, з якої були переведені кошти, там опитуються люди, тобто встановлюється шлях, яким на даний час ті гроші могли бути переведені і як вони переводились. Відповідно, заявник заявляє, що була в нього інформація, тобто йому зверталися з цієї установи, що хочуть перевести гроші. І на що він відмовив, сказав, що він ніякі гроші не планує нікуди переводити.
За коментарем ми звернулися у місцеве відділення Приватбанку, але тут нас навіть не захотіли слухати. На прохання дати будь-які пояснення – категорична відмова. І поки справою займаються правоохоронці, у Приватбанку за даний кредит нараховують фірмі відсотки. За 3 місяці колотнечі назбиралося вже 9 тисяч гривень.